Доброго вечора, ми з України.
шостого грудня українці відзначають важливе державне свято – День Збройних сил України. Вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія і опора. Ви – хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями. Здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах.
Доброго вечора, ми з України.
Пишаємось і вдячні Зе Се У, непереможні лицарі герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любові. Солдати світла, воїни добра, вклоняємось в пошані вам доземно за найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
З якого ви, хлопці, металу, з якої ви, хлопці, сталі, тримали ворожу навалу герої Азовсталі? Ваш подвиг в зеніті слави, ви стражі людського роду. З якого ви, хлопці, сплаву, з якої міцної породи?
Доброго вечора, ми з України.
Лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну-державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу.
Вклоняюсь тобі, український солдате, вклоняюсь низенько до ніг, за те, що зробив неймовірно багато, за те, що країну зберіг. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо всі. Додому, рідні, повертайтесь!